Браконьєрство, забруднення водних об'єктів, перекриття можливості заходу плітників на нерестовища, зниження водності річок та інше неабияк впливає на стан водойм і зменшення в них кількості риби та інших біоресурсів. Тому, аби забезпечити охорону відтворення рибних запасів, в області проводитиметься двомісячник по охороні нерестуючої риби. У цей час заборонене рибальство, а також посилюється контроль за роботою підприємств області, які здійснюють забір води із рибогосподарських водойм. У вказаний період також забороняється і пересування плавучих засобів, човнів на нерестовищах.
З першого квітня по десяте червня на річках та е, озерах Івано-Франківської області, де є е, природне відтворення, забороняється любительський та спортивний вилов риби, а також промисловий вилов риби на Бурштинському водосховищі. На річці Дністер з, першого, з притоками з першого квітня по десяте червня, на річці Прут з першого квітня по двадцяте травня, на без, безгосподарських ставках та інших водних об'єктах з першого квітня по перше червня. В цей період забороняється вилов риби та інших водних біоресурсів. Також забороняється проведення різного виду господарських робіт в водоохоронних зонах, які можуть негативно впливати на проходження нересту, а також на середовище існування водних біоресурсів. На таких е, людей, таких порушників, які зробили адміністративне правопорушення, значить, накладається, складається протокол і притягується до адміністративної відповідальності. В окремих випадках, якщо сума збитків буде значна, там масова загибель риби, знищення нерестовищ, може притягатися до кримінальної відповідальності.